13 вересня в Національному художньому музеї України відкрилася персональна виставка культового сучасного художника Матвія Вайсберга. Майстер присвятив її пам'яті своєї матері Шелі Мотелівни Гарцман. Центром експозиції стала серія з 32 полотен, що входять до циклу «Сцени з Танаху». Цикл створено на основі гравюрних біблійних ілюстрацій представника мистецтва північного відродження Ганса Гольбейна-молодшого. Художник, всупереч сформованій в його творчості традиції, виступає не як ілюстратор Старого Заповіту, а як інтерпретатор канонічних сцен. Ми поговорили з митцем про його твори і майбутні плани.
Тут большая серия из 32 работ. Почему такая тема? Потому что я когда-то себе назначил, скажем так, сделать Библию легкомысленно, да, а потом оно само собой начало где-то, так сказать, выезжать, становиться необходимостью и так далее, и так далее. Интересная история связана вообще с этой серией. Там масса историй, таких почти литературных, да, потому что все это не возникает просто так на пустом месте. Для этого мне там в 2001 году свезло съездить, скажем, в Иерусалим первый раз, да, увидеть свет, увидеть цвет этого города, да, почувствовать его. Я не нашел такой другой канвы подробной, как иллюстрации Гольбейна к Ветхому Завету. Собственно говоря, этим почти никто не занимался, вот так вот структурно. И я не собирался, я вот увидел, и у меня как бы совпало мое впечатление Гольбейнов, так сказать, от гольбейновских гравюр. Я не строю планов дальше, чем, скажем, на неделю-две.
Вайсберг принципово зберіг гольбейнівський композиційний каркас так само, як він це робив в більш ранніх своїх студіях класичних картин Джотто, Латура і Караваджо. Окрім сцен з Танаху, на виставці експонуватимуться такі масштабні твори, як «Стіна плачу», «Яффська брама вночі» і «Розп'яття». Катерина Дубровська, Валентин Грінберг спеціально для «Рано-вранці».